У 2014 році, коли була перша мобілізація, я служив в десанті. Все, що я бачив, це тільки смерть. І Бог мені показав короткотривалість життя. Знаєте, я почав цінувати життя, коли попав на війну. І ти думаєш, і все, що ти робив, а для чого, як ти зараз в секунду, наступний снаряд, наступна пуля твоя, а для чого ти живеш? І от я собі ці питання постійно задавав за 3 місяці, і вони повністю міняли мій світогляд, моє бачення навколишнього світу, моє ставлення до речей. Матеріальні речі втратили для мене взагалі цінність. Так, будинки, кар'єра, все-все-все. Воно просто втрачає цінність там, де ти бачиш смерть. І єдина цінність на війні – це життя. Завдяки Біблії я там не зійшов з розуму. Псалми особливо. 27-й псалом каже Давид, навіть війна настане проти мене, я буду уповати. І я кажу, Господи, якщо він міг, я можу. Ти моя надія, ти мій щит, і я, це моя віра так укріплялась там. В той час глибоко віруюча була моя бабця. Вона насправді жила Євангелієм. Вона ніколи не читала Євангелія, вона не мала навіть цієї книги, але вона чула це в церкві, і вона тим жила. І все її життя базувалось на любові. І я пам'ятаю її слова завжди: «Дитинко, без Бога ані до порога. Бог нас любить, і ми повинні любити». Це центральні слова, які вона завжди мені говорила. В дитинстві мене деколи це нервувало, що вона мені постійно це говорить, говорить. Но сьогодні я тішуся, бо один із тих вкладів, людей, які вклали в моє життя пошуку Бога, це була моя бабця. Уявлення Бога – це було йти до храму, постояти, помолитись. Це десь так в дитинстві. В підлітковому віці вже я почав собі задавати питання, а насправді існує Бог? А якщо Він є, а який Він є? А де Він є? Що Він про мене думає? І такі питання появлялись в мене, я пам'ятаю. Оці питання заставляли мене завжди шукати. Мої батьки ходили до церкви, там, де я живу, всі ходять до церкви. Слава Богу. Я навіть ніколи не думав, що я не віруючий взагалі. Я завжди був віруючий, бо, так кажу, там, де я виріс, там, якщо запитаєте кожного, то кожен віруючий. Там нема такого, що людина скаже, я не віруюча.
І я подивився на себе, можна сказати, Божими очима, але як хтось в цій картинці мені пояснює, що це є. І я розумію, що так Бог дивиться на мене. Але це той погляд був такий з любов'ю, такий ніжний. Хоча, з одної сторони, це призвело мене до того, що я почав плакати, бо я насправді побачив себе, що я є лицемір. Я ходжу до церкви, даю взятки. Я ходжу до церкви, краду. Я ходжу до церкви, матюкаюсь. Я ходжу до церкви, але дивлюсь порнографію. І як себе побачив з сторони, і мені стало встидно. Я насправді знав, хто я є. Але це якийсь був інший погляд. Тепер я розумію, що це було насправді покаяння. Бог насправді дав мені таке щире покаяння. Я так почав плакати, бо побачив себе, що я не є щирий з Богом. Насправді Бог для мене це був тільки церква, а поза церквою Бога не було, тому я жив своїм життям. І тут я зрозумів, що Бог все знає. <laughs> Бог все бачить. І Він дивиться на мене, і Він знає, який я є. І мені стало встидно. Просто Бог з ікон, як я його так уявляв, став реальною особою, яка живе в мені. Я реально його почав відчувати, що він мене любить, що він опікується мною, охороняє мене. Я не можу це пояснити, таке відчуття. Знаєте, таке відчуття, якщо біля тебе є хтось завжди, який любить тебе. І моя молитва змінилась. Моя молитва з формальності, так знаєте, поставити галочку, стала як розмова з особою, яку ти найбільше любиш. Мої відносини з дружиною змінились. Мої відносини до дітей змінились. Так? Мої відносини до праці, до батьків, до всіх змінилось. Я тепер розумію, що це Ісус мене почав міняти. 2,5 роки практично я був капеланом в армії. Не скажу, що це легко, це важко, але легко для тих, хто розуміє хлопців, не судить, любить їх, розуміє ситуацію, в якій вони є. Ну і також знає, як їм допомогти, тобто привести до Бога. Я цього вчився. Я їм кажу, хлопці, завтра вас вже може не бути. Тобто я вже не бавлюся з ними, і вони це розуміють. Я кажу, хлопці, але єдиний шанс. Навіть якщо ви сьогодні, бо коли я їм проповідую Євангелія, вони не вірять, я кажу, єдиний, навіть якщо ти бачиш, що загрожує тобі смерть, крикни одне ім'я – Ісус. Важко бути на війні, бо там смерть постійно, так? Але на війні можна залишатись людиною. На війні можна також залишатись віруючою особою.
Чому війна, чому не зупинить? Тому я відповідаю завжди, Бог де був, там і є. Він як любить нас, так і любить. І тому я їм кажу, а чому ви захищаєте Україну? Ну, бо я кажу, ну то Бог якраз і діє через вас, через волонтерів, через вас, які захищаєте. Бог все робить, щоб цієї війни не було. Сьогодні я вже не називаю Бог. Сьогодні називаю тато. Татусь, батько, отець. Так молимось молитву «Отче наш», так, чи Ісус каже «Ава, Отче». Для мене слово «Бог», в мене вже усмішка зразу. Чому? Бо я вже знаю, про кого говоримо. Це тато, який любить, безумовно, безкорислива любов, так? Але це не означає, що він дозволяє мені робити, що хоче. Ні, в мене чітко є мій Бог, перше, мій тато, друге, він є справедливий. І тому для мене сьогодні Бог – це тато. Я сьогодні стараюся жити в позиції сина. Сина, який має тата. Син, який має дім. Син, який має місію. Я сьогодні священник не тому, що це моя робота. Я сьогодні є син свого Творця, який працює на тата в тій церкві, де я є, так, де я народився, і роблю ту місію, яку він від мене хоче. Йти проповідувати Євангеліє Царства по всьому світу. І для мене це радість. Йти до людей, які не знають Бога, мого люблячого тата. Тому для мене сьогодні, це є ціль мого життя, місія мого життя.